Софія грає на скрипці та співає все своє життя. У Литві дівчина вирішила, що настав час поділитися своїм талантом з іншими. Її мрією було, щоб усі талановиті діти мали місце, де вони могли б рости і розвиватися. Тому вона створила власну талант-студію, до якої запрошує не лише українців, а й литовців та білорусів.
Remember those walls I built? Oh, baby, they're tumbling down. They didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I find a way to let you in, but I never really had it down. Standing in the light of your hello, I got my angel now.
Спів та музика для цієї дівчини вже давно не просто хобі. Це справа усього життя, реалізація та натхнення. Софія, яка нещодавно переїхала до Вільнюса, за такий короткий час встигла не лише адаптуватись до життя в новій країні, але й відкрити власну талант-студію, де як діти, так і дорослі можуть навчатися музиці. Сама ж українка співає з дитинства.
Рідні кажуть, що я ще тільки коли почала якісь звуки видавати, я ще говорити не вміла, я вже почала співати. Я ходила наспівувала, у мене вдома було таке піаніно стареньке, чорне, Україна. І я от пам'ятаю, що е, не знала, як пісня там співається, ще слів не знала, але знала мотив, мелодію, і так одним пальцем щось там на клавішах нажимала, підбирала пісні. Е, і так як у мене мама вчитель фортепіано, я була вчительською дитиною, я була, жила, мабуть, в музичній школі, можна так сказати, і е, в чотири роки мама найняла індивідуально вчителів, які зі мною займалися скрипкою, вокалом, сольфеджіо, теорія музики в мене була. Ну і вже якось там з чотирьох до шести я займалась так, а потім в шість вже офіційно пішла е, на вокал, я дуже хотіла, і мама мріяла, е, щоб я на скрипці грала.
Софія грає на скрипці з самого дитинства, але визнає, найбільшою її пристрастю залишається саме спів.
Ну, я люблю і те, і те, але вокал, він, ну, він чогось більше мені імпонує. Е, не скажу, що це зв'язано з тим, що це легше. Вокал – це нелегко, і якщо саме професійно займатись і навчатись, да, я як вчитель, я маю бути повністю обізнаною в цій професії. Це зв'язано з тілом, це зв'язано з багатьма е, аспектами, тому я, ну, дуже багато навчаюсь, я розвиваюсь, я е, в цьому напрямку рухаюсь постійно, е, і це не зв'язано з тим, що складніше, просто це, мабуть, те, що мені більше до душі. Але скрипка, я не можу сказати, що я не люблю, просто отак от, якщо обирати, то це мені ближче.
And drowning in this silence, baby, Let me in. Go easy on me, baby. I was still a child. I didn't got the chance to.
Як згадує дівчина, питання вибору професії не стояло ніколи. Мама Софії, професійна піаністка та викладач фортепіано, підтримувала доньку у всіх конкурсах та концертах. Хоча, як згадує Софія, іноді їй, як і всім дітям, хотілося просто пограти з друзями чи відпочити, а не розучувати нові твори.
Але мама мене постійно направляла: Софі, ну давай, ти ж, ти ж знаєш, що це треба, що це так, ну, по-іншому не може бути, бо скрипачі гарні і взагалі музиканти, який би цей інструмент не був, вони багато приділяють цьому уваги. І от треба обирати, чи йти з друзями грати, чи зараз от позайматись. І, наприклад, я коли зараз порівнюю, ну, іноді я так задумуюсь, наприклад, друзі, з якими я підлітками були гуляла, десь там ми ходили кудись, то, ну, зараз я розумію, що от тоді, можливо, я жаліла, що я там колись не, не виходила з ними, а зараз я розумію, що це дуже цінно, бо, бо я інша, я е, мудріша, я на свої двадцять, мені всі кажуть, що я не виглядаю як на двадцять, бо, ну, в мене є бізнес, в мене є моє ж, е, моя професія, яка мені приносить задоволення, і е, я цим пишаюсь, бо, ну, багато людей є, які в свої там двадцять п'ять і тридцять не можуть знайти себе, а я от уже знайшла і це розвиваюсь в цьому напрямку і будую свою кар'єру.
Тому вже переїхавши до Литви, дівчина розуміла, що хоче продовжувати співати, але не лише давати концерти, але й навчати цьому мистецтву інших. На той час у Вільнюсі вже проживала мама Софії, яка навчала учнів. Приїхавши, вони разом виступали на різних заходах, а потім вирішили створити простір, де кожен бажаючий міг би розвивати музичні таланти. Так і народилась ідея «Талант-студії».
І ми тоді задумалися і зрозуміли, що, ну, треба якось шукати приміщення дійсно і робити е, таку зону, де буде всім комфортно і де зможуть всі навчатись. І от ми шукали, шукали і зрозуміли, що це вже не маленьке буде, це вже щось таке побільше. У нас зараз три повноцінних кабінети в студії, і один з них він великий, ми його використовуємо як зал для концертів, якщо вони у нас проходять, і якісь там заходи, наприклад, ось недавно був благодійний аукціон, тобто велике приміщення, в якому можна, можуть проводитись якісь заходи. І ми тоді, коли шукали приміщення, ми не знали, що нам треба там три кабінети і один такий великий, да, з них. Але воно якось так саме, от ми знайшли те, що нам саме було потрібно, і ми в процесі вже зрозуміли, що це буде студія, що це вже буде багато учнів, що це буде не просто там вокал і фортепіано, і психологія, а вже і скрипка. Тоді ще підтягнулась до нас вчитель флейти.
Дівчина ділиться, перед відкриттям студії дуже хвилювалась, адже багато з чого довелось робити вперше. Адже коли в тебе є власна студія, потрібно думати не лише за заняття та уроки, але й про багато інших речей. Та, як стверджує Софія, багато в чому допомагає досвід мами та за сумісництвом співвласниці студії.
Я коли, знаєте, кажу, що я директор студії, і всі дивляться на мене, потім на мою дату народження, і потім ще раз на мене і кажуть, двадцять років у вас свій бізнес, і всі так дивуються зазвичай. Е, і м- я завжди кажу, що не тільки я директор, а ще й моя мама. Вона дуже важливу роль відіграє, бо свій бізнес – це бухгалтерія. А я зрозуміла завдяки цьому, що ну, я не дуже люблю цю справу з бумагами, з їх підписами, з е, там, налогами цими, це все, що зв'язано з бухгалтерією. Дуже для мене такий складний процес, але ну, коли треба, то ти від цього ніде не дінешся. Є моменти, які не дуже приємно робити, але треба, бо ну, це все цілісна і комплексна, да, робота. Якщо у тебе свій бізнес, ти повинен розбиратися в усіх абсолютно моментах, що б це не було.
Зараз тут проходять заняття як для дітей, так і для дорослих, по різних напрямках, а литовців займається навіть більше, ніж українців. Софія викладає вокал і говорить, що кожен її день розписаний майже по хвилинах, адже бажаючих дійсно вистачає. Найменшій учениці всього три роки, а найстаршій більше п'ятдесяти. Тому українка говорить, навчитись вокалу можна в будь-якому віці. Головне – величезне бажання та працьовитість.
В музикантів є взагалі твердження, що співати можуть всі, абсолютно кожен. І я з цим згідна, просто комусь, наприклад, дано, хтось краще чує ноти, хтось їх не чує і треба працювати в цьому напрямку. Все розвивається, все напрацьовується, просто з кимось треба працювати на одну тему, з кимось щось інше тренувати. Тобто, ну, я працюю з усіма. У мене є люди, які, наприклад, різного рівня підготовки, які, наприклад, колись займались, це я маю на увазі про старших зараз, про дорослих, колись займались, наприклад, закінчили музичну школу, і ось зараз вони там через кілька років хочуть продовжити заняття. Тобто в них якась уже, ну, мінімальна база, підготовка є. Є ті, хто, наприклад, приходить з нуля і, наприклад, хто, ну, ніколи не задумувався, там, я граю мелодію вверх чи вниз, як вона, тобто ми вчимося навіть слухати ці ноти, ці звуки, і це непросто, але всі розуміють, я доношу те, що ем, ну, не може бути, коли ти приходиш на вокал і займаєшся там два уроки, і вже ти хочеш бігти на сцену, брати мікрофон і виступати. Так не працює. В будь-якій сфері, щоб це не було, потрібні тренування, регулярність, гарний наставник, і тоді будуть результати.
Українка ділиться, попереднього кастингу ніякого не проводить. А якщо є бажання саме у дитини, а не у її батьків, то може брати і дітей найменшого віку. Софія ділиться, з дітьми не завжди буває легко. Іноді привернути увагу та зберегти концентрацію на уроці – це виклик. Але як викладач вона намагається знайти підхід до кожного.
Я ніколи не використовую одну і ту ж методику, одні й ті ж вправи і все одне і те ж для всіх. Це дійсно для кожного різне все. Стосовно того, що чи діти приходять за власним бажанням, я коли зустрічаю, коли приходять на пробні заняття діти, які, наприклад, там мама привела, і ну, дитина не дуже хоче співати, їй не дуже це цікаво, а мама каже, ну давай, давай. Я зазвичай кажу батькам, що ну або підростіть ще трошки, тобто в мене абсолютно немає жодного учня, який ходить займатися, там, бо його хтось заставляє. Я вважаю, що ми потрібно займатися тим, що приносить задоволення. А якщо тебе хтось постійно повинен заставляти, і ти це робиш для когось там, да, а не для власного задоволення, то це, мабуть, не те, що потрібно робити. І от в мене всі учні ходять, вони дійсно із задоволення, із свого власного бажання.
А от щодо репертуару з учнями, то зазвичай це спільне рішення. Багато учнів приходить вже з власними побажаннями, деякі радо сприймають поради вчительки, ділиться Софія, але інколи доводиться шукати компроміси. Адже є учні, які вже після двох занять прагнуть неймовірних результатів та складних пісень.
Я дуже багато чого переношу з власного досвіду, як мені подобалось, який підхід для мене був нормальним, який би міг би бути кращим, як мені було комфортно, як ні. Бо в мене було дуже багато наставників вокальних, і я от з кожного із них виношу для себе якісь уроки.
За словами вчительки, важливим етапом будь-яких занять з вокалу є саме виступи на сцені. Тому в студії часто проводять концерти, а також виступають на різних заходах у місті.
Із старшими трішки проблемніше, бо то графік у них такий робочий, що не завжди вони можуть, то, наприклад, хтось там ще боїться, я кажу, що я вас не заставляю. Звісно, це страх – це те, куди треба йти. От якщо страшно, то значить це та точка, куди треба рухатись. І ну, багато хто теж у мене виступає з дорослих, але більша половина все ж таки займаються і кажуть, ні, ще не час. Ну добре, я не буду на вас давити, прийде час і ми будемо. Також на площадці нашої студії проходять концерти до восьмого березня, до чотирнадцятого лютого. Ну, такі тематичні ми дуже регулярно проводимо часто. Тобто для всіх учнів студії є змога показуватись, є змога відкриватись, проявлятись, і ми піклуємось про цю можливість, да, щоб вона була у кожного.
У Софії і справді щільний графік, але на заняттях вона завжди усміхнена і уважна. Каже, найбільша радість бачити, як змінюються її учні та як у них з'являється віра в себе. А ще, коли після занять ніхто не хоче йти додому. І це, за словами українки, мабуть, найкращий знак, що все вона робить правильно.